Доброго ранку. Відчуйте вібрацію один, два, три, а, які, яка цифра вас запросила, а, і можете задати питання своєму ангелу або вищому я. Зараз ми дізнаємося, які на сьогодні у нас підказки в сьогоднішній день. Отже, для вібрації цифри один до вас сьогодні прийшла вся зіркова родина, це світловий код цілої зіркової родини, це всі сузір'я, всі а, зірки, це, знаєте, також може бути код херувимів. Тут йдеться про те, що ви безпосередньо зв'язані із зірками, і дуже добре вам дивитися на зірки сьогодні, в цю ніч і, і загалом, тому що зірки будуть давати вам знання. Навіть якщо в моменті ви не будете чути, відчувати, але ці знання будуть розкриватися а, по ходу вашого сприйняття, по ходу того, як ви готові. І це наш дім, це заклик того, щоб ви пам'ятали, що є ваш дім, що ви не самі, а що вся зіркова сім'я – це є ваша зіркова сім'я, і ви в будь-який момент можете попросити допомоги у зірок, у прийнятті рішенні, у якомусь виборі вашому складному. Тобто зв'язок із зірками – це зв'язок із космічними зірковими родинами, і у вас є велика підтримка цих родин, і вони вам можуть допомогти в підказках по вашому житті. А для вібрації цифри два до нас, до вас прийшов меч світла, він був вчора, і це меч істини. Це, знаєте, такий божественний захист, дуже сильний божественний захист, який відсікає все негативне, все зле навколо вас. І, а якщо ви вчора також його отримали, сьогодні ті, хто обрав вібрацію два, до вас ось цей меч світла, він знаходиться ще поруч з вами, так як це дуже сильна, потужна світлова енергія, і вона допоможе вам сьогодні відсікти від вас все непотрібне. Навіть те, що вам складно відпустити, за допомогою цього меча світла, такого божественного сильного захисту, Бог вам допоможе навіть позбутися і відсікти від свого життя якісь свої навіть негативні риси, якості, негативних людей, негативне спілкування, тому що люди, які знаходяться поруч нас, дуже великий вплив мають на нас. Навіть якщо ми думаємо, що цей вплив дуже малий, дуже великий вплив вони мають на наше магнітне поле, на наше енергетичне поле, на наші думки, а особливо, якщо ці люди несуть негативну вібрацію, низьковібраційну, а ми, наприклад, на високих вібраціях, тоді відбувається баланс, тобто ми ділимося своїм світлом, ми їх наповнюємо, самі втрачаємо енергію і в найгіршому випадку переходимо на їхній рівень, понижаємо свою вібрацію до їхнього рівня. І оцей меч світла, він коли є, це сам Бог приходить у ваш простір і просто відсікає світлом все непотрібне.
А для вібрації а, цифри три, вібрації цифри три до вас прийшов світловий код третього ока. А цей світловий код вказує на те, що зараз буде відбуватися сьогодні робота із вашим третім оком, тобто буде йти збалансування вашої енергії в тому, щоб ясно бачити, ясно відчувати. Буде в прямому сенсі слова, простими словами, буде очищення третього ока. Коли відбувається очищення третього ока, це означає, знімається ілюзія. Ілюзія у ваших думках, у ваших мріях, у ваших переконаннях, в законах, по яких ви жили, у ваших якихось принципах сімейних, суспільних. Коли спадає ця ілюзія, очищається третє око, і тоді ви можете бачити все по-іншому і себе бачити по-іншому. І сьогодні а, у вас буде йти робота очищення вашого третього ока. А, який момент тут є? Коли очищається третє око, у нас, знаєте, так ми якби прозріваємо і відкриваються наші очі. Ну, це неприємний процес, тому що коли ми прозріваємо і відкриваються наші очі на щось, воно може нам спровокувати емоцію якогось розчарування, хвилювання, смутку. Ми можемо понизити цим вібрації. Це не потрібно робити. А все те, що нам проявляється в нашому полі, являється для нас істиною. І сприймати все із вдячністю, навіть якщо вам відкриються сьогодні очі на якихось близьких вам людей або навіть на вас самих. Приймати з вдячністю, я дякую Богу, що Бог допоміг мені, відкрив моє третє око, я це побачила, я це сприйняла, я дякую за це, задякую за це очищення і позбування мене від ілюзій. Це дуже важливо. Я бажаю вам сьогодні неймовірного дня.